Привіт! Ох, дівчата! Якщо ви ще не відкрили для себе чарівний світ Бріджертонів, то ви втрачаєте справжню насолоду. Уявіть собі Лондон епохи Регентства, час пишних балів, елегантних суконь, блискучих діамантів та таємних поглядів, що ховаються за віялами. Сьогодні я хочу поділитися з вами серією книг, яка точно подарує насолоду тих часів та зможе доставити незабутні враження. Книги Джулії Квін Бріджертони розповідають про вісім братів і сестер з аристократичної родини Бріджертонів, які живуть у Лондоні. Кожна книга присвячена історії кохання одного з братів чи сестер, їхнім пошукам шлюбу та щастя у вищому суспільстві. У книгах багато гумору, романтики та інтриг, а також розкриваються сімейні зв'язки і таємниці. Я просто закохалася в цей чарівний світ. І знаєте, що найцікавіше? Попри весь історичний антураж, ці книги можуть нас багато чого навчити і сьогодні. Отже, чому ж варто зануритися в світ леді і які сучасні уроки можна звідти винести? Важливість сім'ї та підтримки. У центрі кожної історії велика родина Бріджертонів. Попри всі сварки та непорозуміння, вони завжди підтримують одне одного. Це нагадує нам про те, наскільки важлива міцна сімейна підтримка у нашому власному житті, адже у складні часи саме близькі люди зможуть стати нашою опорою. Пошук справжнього кохання, а не ідеалу. Герої Бріджертонів часто шукають ідеального партнера, який відповідає всім суспільним нормам. Проте, зрештою, вони знаходять справжнє кохання там, де найменше очікували, та зовсім не такого, як кричало суспільство. Це вчить нас цінувати внутрішні якості людини та не гнатися за ідеалізованим образом. Сміливість бути собою. Деякі герої бунтують проти суспільних очікувань щодо жінок. Жіноча сміливість йти своїм шляхом надихає нас бути вірними собі, навіть якщо це суперечить загальноприйнятним нормам. Значення щирості та відкритості. Багато конфліктів виникають через недомовки та таємниці. І навпаки, коли герої наважуються бути чесним одне до одного, вони знаходять порозуміння та розв'язання проблем. Це підкреслює надважливість відкритого спілкування у будь-яких стосунках. Також вміння прощати та рухатися далі. Персонажі книги роблять помилки, іноді дуже болючі, але їхня здатність прощати та рухатися далі є важливим уроком для нас. Зациклювання на образах лише заважає нам жити повноцінним життям, а правила етикету та вміння презентувати себе в суспільстві – ще одна риса, яка мені подобається в Бріджертонах. Хоча детально вони не описуються, ви бачите, як героїні дотримуються певних правил поведінки на балах, світських раутах, під час візитів. Це включає манеру спілкування, одяг, танці тощо. І як не крути, це надає жіночої енергії.
Бріджертони не просто романтичні романи, це історії про справжнє почуття, про силу сім'ї, про пошук свого місця у світі та про сміливість бути собою, навіть коли весь світ намагається переконати тебе у зворотному. Кожна книга – це окрема захоплива подорож у серце одного з Бріджертонів, де на тебе чекають несподівані повороти долі, палкі зізнання та незабутні емоції. Дозволь собі втекти від буденності та поринути у цей розкішний світ, де кохання розквітає серед елегантних манер та світських пліток. Повірте, варто лише перегорнути першу сторінку, і ви вже не зможете відірватися від цієї чарівної історії. Відчуйте цю епоху, закохайтеся в цих героїв, і нехай Бріджертони подарують вам незабутні миті. З вами була Олександра Озірна.